Готуються до холодів і пенітенціарні заклади. З метою збереження тепла і економії бюджетних коштів в установах виконання покарань також замінили старі вікна. Крім того, продовжується перехід на альтернативні методи опалення. В колоніях активно встановлюють твердопаливні котли. Ці зміни вже дали змогу зекономити кошти.
По итогам вот этого уже года мы сэкономили газ порядка сорока семи процентов. Во всех учреждениях мы поставили твердотопливные котлы. Раньше они, мы считали, что это будут у нас резервные котлы для того, чтобы вдруг там газа не будет. Вот, мы сделали твердотопливные котлы. А сейчас это у нас уже основной вид отопления.
Зараз в установах проводиться робота з утеплення стін пінопластом. Потреба в термоізоляційних матеріалах спонукала створити на базі Диканівської виправної колонії власну лінію з виробництва пінопласту.
Моя задача: получаю сырье из вспенивателя, яке уже раздуте до определенного веса, и делаю просто кубы, формуем их.
Завдяки роботі підприємства на сьогодні в пенітенціарних закладах Харківщини утеплено понад п'ять тисяч квадратних метрів стін будівель. Це дало змогу заощадити колоніям на опаленні близько семисот п'ятдесяти тисяч гривень. Людмила Грубнік, Євген Серіков. Новини сьогодення.